Путін відкрито визнав провал окупантів в Україні. Суттєве уповільнення темпів наступу росіян зафіксував навіть офіційний Кремль. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Очільник Кремля Володимир Путін у межах наради з керівництвом Міноборони і Генштабу російських окупантів сьомого жовтня визнав, що ворог провалює війну проти України, а за дві тисячі двадцять п'ятий рік захопив лише один відсоток української території. Як повідомляє Deutsche Welle, Путін сказав, що російські війська з початку дві тисячі двадцять п'ятого року захопили майже п'ять тисяч квадратних кілометрів території, чотири тисячі дев'ятсот кілометрів квадратних і двісті дванадцять населених пунктів. Журналісти зазначили, такі цифри свідчать про уповільнення темпів наступу, оскільки заявлені Путіним чотири тисячі дев'ятсот кілометрів квадратних менше, ніж один відсоток території України. До речі, у серпні аналітики Deep State розповіли, що за останній на той момент тисяча десять днів війни ворог окупував менше одного відсотку території України. Росіяни досягли великих просувань на фронті у перші дні повномасштабного вторгнення. Проте завдяки контрнаступам Сил оборони України на півночі, а також у Харківській і Херсонській областях, удалося повернути більшу частину захоплених ворогом територій. Путін може застосувати навіть ядерну зброю, коли зрозуміє, що інакше перемогти у війні він не може, розказав у інтерв'ю російський дипломат Борис Бондарєв. Путіну потрібно демонструвати, що усі ці втрати і проблеми не дарма. Пояснення того, навіщо угробив п'ятсот тисяч осіб, економіку заради того, щоб Крим ніхто не відібрав, не переконає навіть найзавзятіших прихильників Путіна. Тому йому потрібно, щоб Захід прогнувся, і тоді він витягне ядерну зброю і буде їм погрожувати, вважає він. Ядерний шантаж може початися після того, коли стане остаточно зрозуміло, звичайні озброєння не приносять бажаного для Кремля результату, коли звичайні інструменти, безпілотники, терор, провокації, навіть біологічні чи інші атаки перестануть працювати, коли гібридна війна не принесе бажаного результату, може початися і ядерний шантаж, що називається останній аргумент королів, Підкреслив Бондарєв. Як повідомлялося у зведенні Deep State, російські війська просунулися у двох областях. На одному з напрямів ворожі сили просунулися поблизу декількох населених пунктів, а в Інституті вивчення війни сказали, що сили оборони відрізали росіянам шляхи постачання на одній з ділянок на Сумщині. Крім того, ворог продовжує застосовувати Д Р Г для просування під Куп'янськом і навіть намагається форсувати річку Оскіл на надувних човнах.